Вихід в море – це була вірна смерть. Ми займали оборону вже чисто в порту. Необхідно були люди, які можуть управляти катером. І мене залишили там для перевезення людей. Запам'ятався, напевно, один хлопець, у якого практично не було лиця. Це, напевно, самий страшний випадок був. В катер влучила ракета ворожа. Побратими казали, що було їх дві. Пам'ятаю я одну. 17 травня нас вивезли на Оленівку вже. З тої далки переслідує більше всього запах старої риби. В Маріуполі ми спочатку були в морському порту, там у нас катера стояли, займали оборону там, періодично виїжджали на позиції. В море не виходили, тому що там вже Маріуполь був в щільній блокаді. В морі знаходилися ворожі кораблі серйозні, оснащені ракетами, артилерією. Вихід в море – це була вірна смерть. Ми займали оборону вже чисто в порту. На середині березня необхідна була допомога, скажімо, в місті. Туди ми виїжджали через Азовсталь уже. Ми приїхали в Азовсталь туди, і там склалося сполучення таке більш-менш стабільне було тільки море. Необхідно були люди, які можуть управляти катером. І мене залишили там для перевезення людей, боєзапасу і тому подібного. Тобто я залишився там, на самій Азовсталі. Було таке, що, скажімо, практично не зупинялося, тому що було багато поранених, ми забирали теж з міста, забирали поранених та туди перевозили. Коли його бачиш, спочатку було мандраж, але потім ти розумієш, що потрібно допомогти, від тебе залежить його життя. Дуже важко було деколи погрузити, тому що комплекція в мене не дуже така. А попадалися такі хлопчики за 100. І його треба було акуратненько спустити на катер, вкласти, щоб було зручно. Не знаю, звідки ці сили бралися, ну нормально там. Приймав з берега, причому берег не був так, щоб поріг переступився, а це було десь з висоти 1,5 метра треба було спустити вниз. Саме страшно було, коли були, скажімо, контужені. От, тому що людина себе не контролює практично. Запам'ятався, напевно, один хлопець, якого практично не було лиця. Це, напевно, самий страшний випадок був. Губи відсутні, нос, ніс. От, дивом збереглися, що він частково бачив. 28 березня було поставлено чергове завдання. Перед підготовкою, скажімо, коли ми вже були готові до виходу, в катер влучила ракета ворожа. Я не бачив, як воно було, просто я бачив спалах і все, як пропав звук, пропало все на якусь долю секунди. От, і потім вже, ну я не знаю, скільки по часу пройшло, мені здалося, що досить багато, але скажу, що все це долі секунди було.
От, я побачив, що все навкруги палає, і зорієнтувався, що потрібно через вогонь пройти до берега. І я через цей палаючий вогонь перекотився, тому що рука якби я відчував, але робити нею нічого не міг. Ну, фактично вона була відірвана. Залишилася в рукаві, я не знаю, як воно було, тому що якби хиталася, вдалося вийти з-під обстрілу, ну, скажімо, з самотужки. Ну, до пункту укриття це десь було. Ну, приблизно було десь 12 чоловік, напевно. Те, що там загинуло 4, це я знаю точно. Прямо біля мене. Напарника не знайшли взагалі можна. Якщо хтось скаже, що не страшно, то це, ну, неправда. Проти нас була групіровка біля 40 тисяч особового складу, це досить багато. А нас вийшло з Азовсталі всього близько 2,5. Якщо б ще було якесь постачання до нас, якийсь коридорчик, на той момент вже і вертольоти до нас не могли добратися, тому що все обстрілювало. От, ми могли б ще триматися, от, ще щось робити. А так просто у нас фізично не було чим. От і все. Тобто ми були тупо мішенями. Разом з усіма ми 17 травня нас вивезли на Оленівку вже. Оленівка, щоб так було зрозуміло, це колонія, яка, я так, судячи з усього, готувалася під, напевне, під знос. Тому що бараки ці так називаємо, вони були без вікон. Ну, частково були вікна, частково побиті, де не було вікон. Санвузли там були розграблені всередині, тобто вони були відсутні, умивальники всередині відсутні. У нас стайня для худоби в кращому стані, ніж туди, куди нас привезли. По коліна мусора. Були там якісь дерева, такі самі, зробили з них віники, кущі, акуратненько там навели трошки порядок. З Азовсталі разом з нами виїхав котик, він жив з нами, йому приносили там їсти з столової. Коли проходив шмон, от, вони в нас половину забрали навіть зубні щітки. Пасти, щітки, якщо, ну, то, що йому, не знаю навіщо, або ще щось. Потім, коли вже трошки підняли шум туди-сюди, принесли там одна щітка на трьох, один станок, ні, два станочки для бритвених на п'ятьох вийшло. Ящик кинули, діліться. Може, це спеціально було зроблено, щоб більше таку, кому дістанеться, кому не дістанеться. Може, в такому плані це було зроблено, щоб так, щоб більше скандалу між нами.
Щоб ви скандалили.
Ну, на це багато ставок робилося. Це всі прекрасно розуміли, що для цього підбурюють, і на це практично, ну, доки я там був, старалися взагалі на це, ну, Не вестися. Барак був розрахований як на до 100 людей. Барак. У нас в нашому бараці знаходилося більше 400. Допити постійно були, скажімо так. На той момент, скажімо, якби фізичного впливу був мінімальний. Вода була привозна тільки. Рідко було таке, що привозили нормально. Туалет був якби на дворі такий незрозумілий. Їсти ходили в столову. Ну, дерев'яні столи, такі довгі, збиті з досок, і лавочки. Все.
Де сів, там сів.
Де сів, там сів. З тої їдалки переслідує більше всього це запах старої риби, такої, як це. І квашена капуста. Нас звільнили 29 червня, це перший обмін, коли був. В основному, хто пішов на обмін, так, були всі або тяжкі травми, або ампутації. Команда Unbroken зробила протез. Я вже другий тиждень, скажімо, його освоюю вже. Тут один тросик, а ось йде ще один. Коли я рухаю плече от вперед, от вона відкривається рука. Коли плече відвожу назад, вона якби закривається. Це за рахунок цього тросика. Ну і так само фіксувати плече треба вниз і назад, воно фіксується, розфіксовується.
Ну, от візьміть мене за руку. Тою рукою.
Чекайте.
Так, дали установку. Ага. Ну, міцно хапаєте.
Ну так, <laughs> як там пружина, да.
А що ви тою рукою вже можете взяти? Чи от що ви нею можете? От?
Ну, та багато дечого, ну просто, скажімо так, ще не впевнено, тому там, якщо кружку брати, ще щось, то можна, але це якась лотерея може випасти. <laughs> Після нього можна ставити біонічний.